Сьогодні ми будемо з вами робити вареники із вишнями. Я вишні перебрала, помила, сюди в муку просіяла, наливаємо 3 ложки олії. Так, розмішаємо її трошки. Тепер сюди добавляємо солі. Така чайна ложечка без горки. Так, і кипячену воду. Гарячу кипячену заливаємо і ложечкою замішуємо. Потрошки. Так. Так, і будемо замішувати рукою. Горячий, конечно. Ну так, вимішаємо, я вам сейчас вимішаю і покажу. Замісила я тістечко, бачите, таке і не тверде, і не ну таке м'ягеньке. Хороше тістечко. Ложимо його опять сюди в мисочку. Сюди я посипала мукичку і накриємо, хай віддихне минут 5. Все. Одрізала я кусочок тістечка, розкатуємо його так длинненько, ковбаску. Отак. І нарізаємо такі маленькі ці на варенички. Отак. Все. Маленькі. Де тоньше, більше трошки. Отак всі.
И вот так, девочки, берем. Вот так придушиваем каждый. Вот так. И сейчас я вам покажу, які будуть. Сейчас я раскатаю один, покажу вам, а то буду делать дальше. Так, сейчас я их сюда положу, чтобы вам было видно. Вот так. Бачите, даже муки мало йде. Там олійка, ну, нормально. Так, і розкатую кожний цей колобочок. Отак, на варенички отакі. О, бачите, які? Отак ось, о, тоненько. І так кожний. Зараз я нароблю, покажу вам. О, видно вам було? Да, отакі ось тоненькі, бачите? О. Наробила я ось кружочки, бачите, не сильно, дівчатки, тонкі, такі середненькі. І будемо начиняти їх зараз. Я вже трошки наробила, воду поставила, щоб закипіла. Отак беремо по три, по дві, яка велика, то по дві, яка маленька, по три. І отак ось зліплюємо. Вони варяться, не розварюються і швидко варяться, такі вкусні. Ось такі ось, бачите, які о. О, варенички. Ложимо на досточку. Сейчас ще вам покажу. Поки вишня є, можна готувати. Отак ось, о, бачите. Вони так ліпляться хорошо. Мягеньке тістечко. Ну, таке середнє, не сильно таке, щоб до рук бралося. О, бачите, які красиві. Зараз я всі пороблю і будемо варити. Наліпила ось варенички, бачите, ось ще на досточці є. Зараз кидаємо, будемо варити. Закипіли, дівчатки, ось, бачите, починають кипіти. І минуточка, і все, і виключаємо, достаємо. Варились наші варенички. Я зараз посиплю їх сахарцем. Отак ось. Не видно мені. Де вони тут? О. Отак, все. Можна кушать. Приятного всім аппетита, хто кушає. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока.